Воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Що це, діти? Сонечко. Встане вранці ясне сонце, вигляне в своє віконце. Ми до нього потягнемось, за промінчики візьмемось. Будем разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселіли? Стало сонце посміхатись, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, затанцюєм по росі. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи так зараз гріє сонце, як улітку? А яке влітку сонце? Яке весною? А яке зараз повітря? Тепле чи холодне? Чому? Яку користь сонце приносить людині? І пригадайте, чи було вранці на небі сонце? Сонце вранці піднімалося з одного боку, потім удень світило, гріло нас, а тепер буде сідати, щоб до ранку відпочивати. Сонце встає на сході, а сідає на заході. А скажіть мені, будь ласка, чи може сонце світити вночі? Чому? Дітки, а щоб сонечко стало тепліше світити і гріти, давайте зараз вивчимо з вами закличку. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше подвір'ячко. Там тебе ждуть дітки, дітки гарненькі.